Так, сьогодні 4.04.2024 року. Ось у нас така інформація. Просимо в дзвоник до квартири такої-то не турбувати, при потребі спілкування звернути згідно вимог чинного законодавства письмово в належний спосіб засобами державного зв'язку, Укрпоштою з повагою та надією на розуміння. Ось є я, Ніколаєнко Олена Михайлівна, журналіст громадської організації, член громадської організації та журналіст друкованого видання благодійного «Багнета нації». Написано над дзвоником, написано на білому синьою пастою, великими буквами. Але впродовж 2 днів, в темний час доби, після 20 години 3.04 та 4.04 у світлий день доби, не звертаючи уваги на оцю попередження, на цю листівку, яку я наклеїла, тому що проживає людина похилого віку у квартирі, проживаю я разом із нею. Сапронков Кирило Вадимович, який себе називає дільничним, але в посвідченні у нього засвідчено, що він не дільничний, а оперуповноважений, в порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу, в порушення вимог закону про поліцію, стаття 2, стаття 3, стаття 64 з присягою, в якій написано, кому він повинен служити, там текст присяги. Воно стучить в особисте житло людей в воєнний час. Це ми на поверсі знаходимося, я ось фіксую, що це сходова частина будинку багатоповерхового. Воно приходить і як потерпілий б'є по дверям оцим, потім дверям наступним, які до хати ведуть. Так, зараз я продовжу ефір. Зайду до квартири, тому що фіксую ж злочин. Хтось надав злочинний наказ, а це недолуге створіння, яке мені каже, що воно має начебто освіту. Воно б'є двері, гучно дзвонить у дзвоник, робить людині нервний срив.
Після цього швидка відкачує уколами і препаратами людину, родичку і мене також. І от в мене питання, кому служить поліція? Вона служить народові України, як написано в 64 статті їхнього закону про поліцію без України, чи вона служить комусь іншому? Чому цей Сапронков, який себе позиціонує належним поліцейським ВП-5 міста Дніпро, вони відділками з номерами поробилися, які не зареєстровані в Державному реєстрі юридичних осіб, а вони ж є юридичною особою ГУНП і так далі. А ці відділки взагалі не зареєстровані. Тобто це неналежні вообще відділки, як вони можуть слугувати народу. І от він приходить вночі до бабусі 88 років і починає виносити до перегородки двері, потім двері тут стукає і дзвонить, як потерпіле, як поражене до дзвоника. Робить нерви і робить гіпертонічний криз людині похилого віку. І я ж попереджаю, якщо з нею щось трапиться, то це ж буде винний Сапронков і той, хто надав злочинний наказ. Причому було з'ясовано мною як журналістом, що один єдиний номер в черговій частині, який починається 068 і так далі, є номером чергової частини ВП-5 міста Дніпро, ГУНП в Дніпропетровській області. Тобто це один єдиний офіційний номер. Усі інші номери – це номери приватні. Але Сапронков 3.04 повідомляє мені, що йому треба, щоб я з'явилася, а я ж була в іншому місці на редакційному завданні. І через сусідів я вийшла на нього, коли він тут біля приватного житла вчиняв неправомірні дії. А я вважаю, що вони злочинні, не тільки неправомірні дії. Так от я, коли йому це сказала, то він мені каже, що мені треба під відеопротокол надати вам повістку як потерпілій. У мене нема ще витяга про ЄРДР. Шановний, яка повістка? Хто тебе прислав? Кому ти служиш, кому ти виконуєш оце завдання, яке є злочинним, кому ти його виконуєш? Тому що послідовність повинна бути по кримінально-процесуальному і по кримінальному кодексу. Злочин, потім реєстрація заяви про злочин, потім визнання потерпілого одномоментно, потім внесення відомості в ЄРДР на протязі 24 годин, але не пізніше. А в мене через ухвалу суду воно вносилося. І ти мені хочеш сказати, що ти мою потерпілість прийшов сюди насильно вручать в житло приватне? Чого ти прийшов у нічний час доби, вечір – це вже ніч для бабусі. І є робочий день. Я з'ясувала як журналіст, що робочий день закінчився у Сапронкова на той день, коли він приходив 3.04, і тут вишивав і притягував якихось свідків у особах сусідів. Так сусіди ж будуть свідками злочину Сапронкова. Вони ж будуть свідками злочину Сапронкова.
Вони ж не будуть свідками того, що мене нема дома. Бо я можу бути дома, можу не бути дома. Сьогодні я дома в одному місці, завтра в іншому. У мене декілька домів. Це законодавством дозволено, це законодавством прописано. Я ж нічого не порушую. А я на завданні ще була, їхала. Сапронков, ти розберися зі своїми неправомірними діями, бо будеш відповідати ти, а не оті за твоєю спиною майори, там, підполковники, капітани, які тобі надають злочинні накази. Не кошмарь бабушку. Воєнний час, будеш мати справу з військовими. Тому що військові, вони знають, що ви робите. І військові, я член організації ще однієї, яка допомагає військовим, це «Вільна доля», допомога цивільним і волонтерська допомога військовим. Тому думайте, що ви робите, поліція. Що ви робите, як ви тут захищаєте мирне населення громадян України, людей? Ви захищаєте чи ви їх тут кошмарите, добиваєте тих, хто залишився? От в мене таке питання, і я його буду з'ясовувати, і буду відповідь мати. ДБР плаче, ну плаче вже ДБР, не знаю, як вас прикривати. Далі буде.